Скоро рассвет, выхода нет.
Добрий вечір! Вас вітає команда КВН по палаткам. Нещодавно наш факультет став інститутом. Давайте подивимось, як це було.
Пане ректоре.
Пане декане, ну що, вирішимо це питання по-чоловічому.
Звичайно.
Факультет!
Інститут!
Ну що ж, зустрічай інститут геології по палаткам!
Уявіть собі, бідний студент не може відмовити у забаганках своїй дівчині.
Не бажаєте зробити фото з мавпочкою?
О, мила, яка гарна мавпочка!
Звісно, кохана.
О, милий, давай допоможемо бідним тваринкам.
Звісно, кохана.
Бомж Микола сів на дієту. Тепер він їсть з одного мусорного баку.
Bam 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 bara.
А зараз ви побачите мініатюру, засновану на реальних подіях. Мати вже як півроку живе з сином першокурсником у гуртожитку.
Ну, мамо! Ну може я хочу сам на пари сходити?
Ну як ти без мене?
Ну, мамо! Ну може я хочу сам в душ піти?
Ну як ти без мене?
Ну, мамо! Ну може я хочу до Катрусі сам сходити?
Ну як ти без мене? Синку, ну куди ти без мене?
Bam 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 bara.
Усі нормальні люди зачиняють двері на замок, а геологи їх засипають.
Bam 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 bara.
Випадок у метро.
О, щоденник, цікавенько, що ж там написано?
Дорогий щоденник, сьогодні я прокинулася в поганому настрої.
Прокинулась і слава Богу.
Уявляєш, я вже 2 дні, 45 хвилин та 10 секунд ні з ким не зустрічаюсь. Так хочеться міцних обіймів.
Портвейн три сімерки, і будуть тобі міцні обійми.
До речі, який гарний хлопець сидить поряд зі мною.
Да, детка, я такий.
Але є в нього один мінус.
Який мінус? Да я досконалий!
Він читає мій щоденник, і за це він буде проклятий. Firmamentum in medio aquinamen, separante aquae secus peradanto.
Сідайте, будь ласка.
Дякую, доню.
Bam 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 bara.
Дорогие друзья, все мы знаем, что экономисты живут в 10-м общежитии, историки живут в семерке. Ну а геологи? А геологи живут несмотря ни на что. С вами была команда КВН по палаткам. Спасибо!